Сьогодні нам покладається на вас дуже велика відповідальність. Ви своїми професійними діями, своїм зразковим відношенням до служби маєте показати приклад, високий свій досвід, тому що сьогодні на вас дивляться не тільки ваші родичі, дивиться вся держава. Ви маєте змінити відношення і своє до своєї роботи, а також відношення всіх громадян до нового поліцейського європейського формату, якими ви сьогодні є. Проявити при цьому, знову ж таки, тільки свої кращі моральні і ділові якості, а також живими, здоровими і неушкодженими повернутися додому, де на вас чекають ваші колеги, рідні та друзі. Ми відправили саме поліцейських нового європейського зразка. Вони ще не пройшли атестацію, але кращу атестацію, ніж в зоні проведення АТО, не придумаєш. Я думаю, що саме там вони закаляться, обтешуться і вже будуть справжніми поліцейськими по приїзду, по поверненню з зони антитерористичної операції. Ми їх забезпечили всім необхідним, вони пройшли необхідний курс підготовки для того, щоб там себе впевнено почувати. І ми надіємося на те, що вони з високим професіоналізмом виконують свій громадський обов'язок та забезпечать мир та спокій на теренах Сходу України.